Всім доброго дня! У нас в продажу є чудовий Jeep Compass кінець двадцятого року з пробігом там шістдесят дві тисячі кілометрів. Ювілейна версія. Е, Виходить, ну, кор- коротше, дуже нафарширований дістронік, там всі діла, ось по лобовому можете подивитись. Далі дев'ятнадцять диски. Зараз я покажу пробіг. Пробіг, от, можете подивитися, ну, пробіг шістдесят дві двісті сорок шість. Потім великий монітор, музика Alpine. Даже в задніх картах пищалки є. Ну, отак от виглядає. Електроляда, сабвуфер. Хто любить, є фаркоп. Кому буде цікаво, хто шукає хорошу гарну машинку. Він-код все, якщо кому буде цікаво, предоставимо. Ну, машина прикольно виглядає ось отак от.